Привіт! Мене звати Ганна Рудик. Я працюю в музеї Ханенків. Музей, який забезпечує збереженість та доступність для людей найціннішої української колекції світового мистецтва. В музеї я керую напрямками освіти та комунікації. Наша команда поділяє цінності розмаїття та рівності всіх людей. І ми вважаємо музей універсальним та безмежним ресурсом ідей, смислів, цінностей, емоцій, досвіду для кожної людини. А тому бачимо нашим обов'язком і нашою задачею нарощування доступності музею Ханенків насамперед для тих соціальних груп і для тих людей, які сьогодні з різних причин виключені з продуктивної для себе комунікації з музеєм. Зокрема, сьогодні ми маємо декілька програм для людей з інвалідністю. Це постійна програма занять та екскурсій для слабкозорих та незрячих людей. Це програма інклюзивних родинних занять для людей, які мають труднощі у навчанні та спілкуванні. Минулого року за підтримки Українського культурного фонду ми розробили та запустили новий доступний веб-сайт музею. А цього року у співпраці з Коаліцією захисту прав людей з інвалідністю ми працюємо над проектом впровадження легкої мови як послуги для людей, які мають порушення інтелекту. І цей проект також підтриманий Українським культурним фондом. Окрім пропозицій для людей, для людей з інвалідністю, ми маємо програми і для інших виключених груп, наприклад, для бездомних людей, для людей з нижчим за середній рівень доходів, для батьків у декреті. Я дуже рада взяти участь у семінарі «Доступність культурних просторів» і рада підтримати різні теми з музейної інклюзії. Але для цього відео і для свого виступу на семінарі я обрала тему, яка, на мій погляд, є надзвичайно актуальною і водночас недостатньо обговорюваною, недостатньо опрацьованою практично. Це тема інклюзивного дизайну текстів. З мого досвіду як споживачки різних соціальних культурних послуг в Україні, наприклад, як читачки рекламних повідомлень, як читачки книжок українських видавництв, як відвідувачки українських вебсайтів, як споживачки товарів, на яких наклеєні етикетки, я маю враження, що Україна загалом є країною недоступних текстів. Ми не маємо загального суспільного стандарту про те, що дизайн текстів має бути універсальним також, як має бути універсальним дизайн простору. Універсальним значить доступним для максимального числа різних людей. І так само не має цього стандарту велика частина українських музеїв.
Читаючи книжки українських музеїв або гортаючи буклети, оглядаючи виставки, на яких розвішені етикетки та експлікації, відвідуючи українські музейні вебсайти, я розумію, що наші куратори і кураторки, наші дослідники і дослідниці дуже багато зусиль вкладають у зміст, роблячи його науковим, змістовним, насиченим, емоційним, впливовим. І водночас дуже мало піклуються про ту форму і формат, про той дизайн, який є засобом донесення змісту до споживачів. Наші музейні тексти дуже часто нечитабельні, тому що вони вимагають від людини забагато зусиль фізичних і психологічних, щоб добутися того змісту, який в них вкладений. І нечитабельні тексти – це дуже потужний інструмент відсікання величезної аудиторії. Йдеться не лише про людей з інвалідністю по зору, йдеться про людей з особливостями зору, з особливостями читання як розпізнавання літер, слів та смислів. Нечитабельні тексти, тексти нечитабельного, недоступного дизайну відсікають дітей. Вони відсікають людей, які мають нижчий за середній рівень освіти. Вони відсікають людей, які, для яких мова тексту не є рідною. Вони відсікають, зрештою, усіх тих, для яких вихідна мотивація до прочитання цього тексту була нижчою, ніж ми очікували, ті, хто цей текст написали. В цьому аспекті, як в багатьох інших аспектах музейної справи і музейної інклюзії, Україна значним чином відстає від провідних західних та східних суспільств та музеїв, в яких стандарти доступності, інклюзивності текстів давно затверджені і прийняті. Це аксіома, яка доведена і яка не підлягає сумніву. І стандарти ці засновані на багатьох десятиліттях досліджень, теоретичних та прикладних у царині психології та фізіології сприйняття, у царині того, як люди читають загалом, як читають люди з різними порушеннями і особливостями зору, з астигматизмами, з короткозорістю, з розладами периферійного, сутінкового чи кольорового зору, як читають люди з дислексією та іншими розладами навичок читання, як загалом читають люди з індивідуальними особливостями сенсорики та когнітивної сфери. І до цієї групи належимо усі ми, адже ми всі маємо свої індивідуальні властивості і навички читання.
Прикро й те, що недоступні тексти не лише блокують комунікацію, не лише не дають нам, користувачам і користувачкам, дізнатися про змісти музейних повідомлень, а ще й дуже часто викликають в нас сильні негативні суб'єктивні переживання, як от роздратування, досаду, втому, відчуття меншовартості, відчуття неспроможності, відчуття незапрошеності. І це також потужний інструмент виключення. Натомість доступні тексти, тексти, підготовлені за стандартами універсального друкованого дизайну, дизайну друкованих текстів, це необхідний та дієвий інструмент залучення та інклюзії. Саме про це, про абсолютно конкретні речі, які можна буде звести до пари десятків правил та вимог, я хотіла поговорити під час семінару «Доступність культурних просторів». Ми говоритимемо про розміри та пропорції літер та текстових блоків. Ми говоритимемо про довжини слів, довжини речень, довжини абзаців, про поля та про верстку, про відступи та про інтервали. І про різні аспекти психології сприйняття текстів, про гостинність та пресинг тексту, про втому та задоволення від читання. Я дуже рада запрошенню взяти участь у семінарі і вдячна музею Голодомору за організацію цієї події. Я буду дуже рада поспілкуватися з усіма зацікавленими в цих темах. До зустрічі! Побачимось!